Сиджу і думаю, що з цим робити. Подивіться, скільки вирізав, да? Як ви думаєте, звідки то я вирізав? Бірки, логотипи. Коротше, з цієї кепочки, да? Подивіться, яка красива, да? Може так на перший взгляд подумати, норм кепочка, да? І навіть з десятого разу, що я там міряв на себе дивився, сразу даже не виявив цієї фігні. Бачите, чорна така тканюха вшита. І, коротше, вирізав я ці, всі ці лейбочки, ну, ось з цієї серединочки. Ось це, все це лайно. Ви бачите, оцей кіпан, бачите, нормально все, да? А зараз цю одягну. Вот. І отут, виходить, такі чорні полоси. Вот. Прийшлось вирізати все зайве, тому що воно виділялось. І виходить, як будто, знаєш, там, типу, дофіга волосся на голові. Наприклад, от голова і така полоса. Ні на одної бейсболочки таких вставочок іншого кольору немає. Немає. Бачите? Ні на одній кіпоночці. Ну, тут чорне-чорне, воно нормально, да? Вот. Якщо подивитися на всі кіпони, все одного кольору. Все одного кольору. Я не знаю, де можна ще знайти кіпону таку дурацьку. Ну, я не знаю, що то за модельєр, дизайнер чи якась швачка на станку щось сама собі навидумувала, бачите, і отака собі придумала. От тепер, виходить, всі наступні кіпони я перевіряю, щоб не було цих лагів, багів. І ще передаю привіт такі швачки, що шила цю кепочку. Ага. Підписуйтесь, ставте лайки, до зустрічі.